Друзі, доброго дня! Мене звуть Дмитро.
Мене Юля, і сьогодні ми з вами поділимось готовим реалізованим проектом квартирки на п'ятдесят вісім метрів квадратних.
Ось в цьому відео ми вам показували планування і розміщення всього, а сьогодні покажемо результат.
Квартирка знаходиться в центрі міста, і вона буде ідеальним житлом для пари або для когось одного. Друзі, ми почнемо з нашого великого, зручного і вмісткого передпокою. Усі стіни в передпокої ми оздобили декоративною штукатуркою від Сан-Марко. На нашу думку, це найзручніший варіант оздоблення в коридорі, та, тому що е, набагато легше доглядати, чистити і так далі. Оцю стіну ми обшили повністю панелями шпонованого ем де еф. Тут заховані дві велетенських шафи, зручних, вмістких, тому що тут є окремо і ем, шухлядки, і місце для зберігання прасувальної дошки, і місце під великі куртки пальта, і місце е, в тумбах, до якого я ніколи не дістану в житті. У цій частині передпокою у нас знаходиться велике ростове дзеркало, що дуже зручно. Ми не хотіли стандартних гачків на, на стінах, тому у нас з'явилась така е, зверна конструкція. Е, також тут знаходиться подіум і зручний пуф для сидіння, який нам виготовили під замовлення компанія Діваль. А в цьому подіумі заховані е, такі шухлядки для домашнього взуття. Кухня-вітальня у нас спільний простір. Е, насправді зараз кухня рідко ізольоване приміщення, де просто готують їсти. Е, люди спілкуються, поки готують їсти, дивляться серіал чи якийсь фільм. І, власне, тому у нас кухня такої форми.
Кухня у нас вийшла двохлінійна. Посередині ми розташували змішувач та мийку. З однієї сторони ми розташували вбудовану техніку, а з іншої холодильник. Також поряд з мийкою розташовується посудомийка, а зверху місце під зберігання посуду.
Острів у нас виконує дві функції. Функцію робочого столу, біля якого у нас розташовуються напівбарні стільці від бренду Міджі, а також робочої поверхні, на якій ми розташували індукційну варильну поверхню разом з витяжкою. Нам здалося, що на цей простір це було ідеальне рішення, щоб не нагромаджувати його якимись зайвими елементами. А також тут на острові є великі шухлядки шириною метр двадцять з місцем для зберігання. У цій частині вітальні у нас був досить обмежений простір, а коли простір обмежений, він завжди потребує функціональних рішень. Таким функціональним рішенням для нас став диван від українського виробника Зеген. Чому? Тому що він має при собі додатково таку частинку, та, на яку можна поставити чашку чи тарілочку з попкорном, і це нам дозволило відмовитись від журнального чи приставного столику і не загромаджувати цю частину проходу між тумбою і диваном.
У вітальні ми наростили ось цю стіночку, і це дало нам змогу зробити ізольоване робоче місце із секціями для зберігання та підсвіточкою. В спальні ми розмістили суперкруте ліжко від українського бренду ВУ. Також хотіли зробити асиметрію, тому по одну сторону ліжка ми поставили приліжковий столик, а по іншу сторону тумбу на тіпоні з місцем під зберігання книг. В спальні у нас є три різних варіанти освітлення. По одну сторону ліжка у нас є підвісна люстра, по іншу сторону у нас є настільна лампа. Також є точки і лед підсвітка по периметру.
У спальні у нас великий, зручний відкритий гардероб, який ховається за двома статичними скляними перегородками з тонованим склом. Я люблю відкриті гардероби, тому що вони вас спонукають до порядку. <laughs> Також тут в гардеробі по центру розміщується макіяжний столик з пуфом і окремо секції для зберігання білизни чи чогось такого. Гардероб динамічний. Що це означає? Це означає, що в нас є можливість усі полички переміщати по вертикалі так, як вам подобається. Наприклад, вам потрібно більше місця під зберігання валіз, ви можете собі зробити більше місця. Або вужчі полички для зберігання футболок чи, не знаю, якоїсь білизни чи щось такого, це теж можна зробити.
Ванна невелика, але вмістка. Одразу напроти входу розмістилась накладна велика раковина з тоненькими бортиками на підвісній секції. Справа від неї душ, поруч з яким вертикальний пенал для пралки та сушки. Зліва від входу підвісний унітаз.
<laughs> Це дуже смішно.
Друзі, з однієї сторони кухні у нас розміщується пральна.
Як я сижу, як пануся.
У вітальні ми також розмістили стіл для роботи. Він, до речі, дуже зручний. Ні. Каріна замаже.
Та де Каріна замаже? На відео.
Давай. <laughs> Дружо не всі пустив. <laughs>